Декілька правил для того, щоб ваше дистанційне навчання було дуже якісним та ефективним. З понеділка по п'ятницю обов'язково переглядай власну електронну скриньку та долучайся до роботи в Google Classroom з навчальних предметів. Якщо ти не приєднався до Classroom завчасно, то звернись до класного керівника та долучись на комп'ютері до певного класруму через Google Сервіс або завантаж Google Classroom на телефон. Посилання на цей ресурс буде в інфобоксі. Долучайся до онлайн-уроків, відеотрансляцій, які запропонує вчитель. Обов'язково приєднуйся до відеоуроків через сервіс Google Meet, через класруми з кожного навчального предмету за запрошенням, яке ти отримаєш на електронну скриньку. Переглядай, опрацьовуй та вивчай матеріали, запропоновані вчителями в класрумах з певного навчального предмету. Уважно прочитай інструкцію вчителя-предметника щодо виконання навчального завдання чи вправи. Вчасно виконуй домашні завдання та надсилай вчителю нормальні фотографії виконаних письмових завдань на електронну скриньку відповідно до термінів виконання. Письмові завдання виконуй в робочих зошитах та по закінченню дистанційного періоду надай роботи вчителю. Для отримання індивідуальних консультацій з предмету тримай зв'язок з вчителем через засоби зв'язку: електронна пошта, телефон, Viber, Instagram, Telegram. Користуйся електронною поштою закладу та електронними підручниками. Дотримуйся правил роботи з комп'ютерною технікою та вчасно роби перерви для відпочинку. Тривалість занять за комп'ютером буде в інфобоксі. Правильно розподіляй час для опрацювання, вивчення матеріалу та виконання домашніх завдань. Не накопичуй багато невиконаних домашніх завдань. Сплануй час для навчання та відпочинку.
У разі виникнення проблемних питань тримай зв'язок з класним керівником, який підкаже шляхи рішення проблеми. Виконуй тестові завдання самостійно, дотримуючись правил академічної доброчесності. Посилання на інформацію буде в інфобоксі. Користуйся правилами безпечного інтернету. Слідкуй за інформацією, яка розміщується на сайті закладу у розділах «Новини» або «Дистанційне навчання». Дотримуйся правил здорового способу життя та рекомендацій щодо запобігання захворювання на COVID-19. А головне, будь уважним, самостійним та дисциплінованим.